Енергійний збір на 100 мільйонів гривень оголосили бригада Нацгвардії «Хартія» та «Укрнафта». Збирають на засоби РЕБ, наземні безпілотники, літальні дрони, автівки та зв'язок. Це те, що нині рятує життя бійцям на передовій і те, чого ніколи не буває забагато. Докладніше про збір і як задонатити у наступному сюжеті.
Роботи воюють замість солдатів.
На зв'язку.
Увага, загальна команда, починаємо рух.
13-та бригада НГУ «Хартія» стала першою, хто провів повністю роботизовану операцію без залучення людей безпосередньо на лінії бойового зіткнення.
Це така була, можна сказати, репетиція, або там щось вийшло, щось не вийшло. Ми побачили проблеми, але ми бачимо, що це буде розвиватися, і це війна найближчого майбутнього, не якогось там далекого.
Мають гинути дрони, роботи, безпілотні апарати. Одним словом, залізяччя, а не люди, каже один із засновників «Хартії» Всеволод Кожем'яко.
Життя людини коштує дорожче.
Тож, аби вберегти якомога більше людських життів і забезпечити бійців необхідним знаряддям для ведення технологічної війни, «Хартія» спільно з «Укрнафтою» оголосили енергійний збір на 100 мільйонів гривень.
З листопада 2022 року, коли держава повністю стала акціонером «Укрнафти». З того моменту 2,5 мільярди гривень виділені для сил оборони матеріальної допомоги, які пішли на величезний спектр всіх необхідних потреб. Дрони, зброя, техніка, автомобілі тощо, РЕБ, засоби РЕБ. І це стало можливим завдяки тотальній підтримці держави, державної «Укрнафти», завдяки політичній волі, підтримки державі. І це черговий доказ, що державне управління може і повинно бути ефективним.
Військові кажуть, допомога свідомого бізнесу для фронту нині дуже важлива.
Війна, вона дає нові-нові виклики постійно, постійно відозмінюються, і нам треба реагувати.
Нам здається, в майбутньому ми можемо функціонувати лише разом. І військо, і цивільне населення, і бізнес, і політичні кола, і представники мас-медіа, представники культурного середовища. Тому ми намагаємося вибудовувати таку систему, де знаходяться люди, які поділяють одні цінності, одні принципи, одні переконання, і беручи з цього силу і рухаючись далі.
Нині найбільше бійці потребують дронів, як розвідувальних, ударних крил, так і наземних безпілотних систем, засобів РЕБ, зв'язку та автівок. Долучитися до енергійного збору для «Хартії» може кожен охочий по всій країні. Заправитись 95-м «Енерджі» чи дизелем на АЗК «Укрнафта», придбати на заправці каву, хот-дог чи бургер або зробити донат напряму через Монобанку.
Ми і надалі продовжуємо підтримувати сили оборони. Особливо зараз це потрібно робити з подвійною інтенсивністю, тому що зрозуміло, що люди втомилися, виснаження є. Тому Державна Укрнафта своїм прикладом показує, що це можна і потрібно робити. Потрібно робити з подвійною силою, і кожна гривня, кожен донат, кожна заправлена літра на Укрнафті йде на підтримку сил оборони, зокрема на підтримку бригади «Хартія».
Ангеліна Матвєєва, Володимир Коваленко, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.